Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій, мій співрозмовник Андрій. Чим нам цікава ця людина? Ця людина вимушено пере... вимушений переселенець, який знаходиться зараз в Польщі. Андрій, привіт. Він знаходиться зараз в Польщі, він в пошуку праці водієм. Значить, таку він має ситуацію. Він має права категорії С і більше не має нічого. А всі остальні папери він буде робити в Польщі. І нам дуже цікаво, Андрюша, як то все виглядає, скільки то коштує, чи це взагалі реально, чи нереально, чи є сенс, чи немає сенсу, скажімо, розмова на цю тему. Давай почнемо з того, що в тебе права категорії С. Ти знайшов працю, не знайшов?
Всім привіт, хто мене знає, хто не знає. Е, значить, ситуація після початку бойових дій, так, ми були змушені виїхати до Європи. І постало питання, як, як жити далі. Ну, тобто це може бути місяць, а, а може бути і півроку. Тобто <clears throat> в наявності у мене є категорії Б, С, Д, і було прийнято рішення шукати роботу по категорії С. Якби вона більш, більш легша в плані роботи, ніж категорія Б, тому що там є тахо. І ще категорія Д, вона, <clears throat> чим вона складніша, там, там потрібно знати мову польську для того, щоб їздити на автобусі, возити там людей. Ну, то есть, треба, щоб був якийсь мовний у тебе вже язик.
Тобто до цього, до цього часу ти не працював в Європі, не був в Європі, не знаєш польської, тобто ти людина, яка там отак от, як сніг на голову, і ти туди приїхав.
Ні.
Угу.
Так, так. Тобто у мене є, є, є категорія С, і я, і я вирішую шукати роботу по категорії С. Для того, щоб працювати в Європі по категорії С, я думаю, це всі вже знають, потрібно мати ліцензію. Ну, тобто ліцензія – це дев'яносто п'ятий код її так, якби всі
Ну, скажу так, воно називається дословно свідоцтво кваліфікації керовця.
заводового.
Заводового.
Да.
<laughs> І що ти зараз навчаєшся?
Е, значить, е, на сьогоднішній день, е, ну, то, то, тобто так, е, було знайдено школу під Варшавою україномовну. Там, то есть, власник, він є з України. Подався я на, на ці курси. Курси йдуть місяць. Ага, і, і ще ж, так як у мене немає дев'яносто п'ятого коду, мені його потрібно проходити місяць. Тобто, в того, в кого він є, там кожні п'ять років ти проходиш п'ять днів перепідготовки і все, і, і ти пішов далі.
Ну, там два, два моменти, два моменти. Якщо в тебе немає, це перший момент. І другий момент, якщо в тебе б- категорія С відкрита там до якогось там періоду, то той курс може бути три дні. Якщо після якогось дві тисячі шостого, мені здається, року, не пам'ятаю, то там вже тільки повен курс, він там місяць з копійками.
Так, згоден. Ну, так, так як у мене категорія С відкрита е, в сімнадцятому році, мені потрібно було місяць е, проходити навчання, і дві неділі ми чекаємо е, е, самий пластик.
Добре.
Ну, то есть, пластик — це типа як, типа як пластикова карта, там, де є ти, твоє фото, і написано, якою ти категорією володієш. Е, значить, звернувся я в цю школу е, по оплаті дві тисячі вісімсот п'ятдесят злотих на сьогоднішній день стоїть е, вивчитися на дев'яносто п'ятий код. І сто п'ятдесят злотих ти платиш в ужонді за послугу. Ну, і в ці ж сто п'ятдесят злотих вже включає е, виготовлення самого пластикового кода.
Мгм. Е, Ну, я ще як вчився, то нам давали на папірці. Зараз уже видається пластик. Я чув за те, що вже видається пластик. І м, скажи мені, м, складно, складно дається тобі те навчання, не складно, то реально вивчиться от людині, яка, скажімо так, як коли я вчився, я вже володів польською мовою, е, скажімо, мені було нескладно, то, бо хоча можна було навчатися і на українській, і на російській, і на польській, але були такі моменти, що о, деколи був некоректний перевод, і, скажімо, і де- дещо було мені ліпше прочитати там польською мовою, зрозуміти то, ніж е, з тим некоректним переводом. Зараз немає цих моментів, як, як навчання дається?
Ой, значить, у нас, е, у нас всі лекції були на російській мові.
Угу.
Я ж говорю, що е, Ну, тобто, е, хоча у нас, от е, я вже коли закінчував е, цю школу, то там заїхали індуси, їм будуть видавати е, весь матеріал по англійському і, здаю, і здавати сам екзамен вони будуть по англійському. Тобто зараз вони вже ввели англійська мова, російська і польська. Тобто ти можеш вибрати, на який тобі зручніше здавати. Е, так, потім е, по, по е, самим заняттям немає нічого складного. Є, звісно, складнощі по, по тахо. У них є тахо е, мобільний. Е, тобто це такий чемоданчик, да, з, з акумулятором. Да. Вони його заносять в клас, і там ти можеш там класити. Ну, якби дивишся, понятно, <laughs> ну, ну, в итоге непонятно.
То поки не наклацаєшся, я тобі кажу, то, то як поживеш у машині недільку, вже так тахо будеш клацати без жодних проблем.
Ну, суть яка? Значить, першого дванадцятого у нас були екзамени. Я здав екзамен, і на сьогоднішній день я чекаю вже дев'яносто п'ятий код.
Мгм.
Тобто, ну, щоб там сильно складно, на, на, на сам екзамен дається двадцять хвилин, я використав десять, не, ну, то есть без суєти, без всякого там. Здав, все, все чітко, поїхав.
Скільки зараз питань? Не пам'ятаєш?
Е, значить, зараз тридцять питань, і ти можеш зробити дев'ять помилок. Але блок в один двадцять питань, п'ять помилок, і один блок десять питань, питань чотири помилки. Ну, вони не сумуються. Тобто, якщо ти отут, де зробив двадцять, а міг зробити п'ять неправильних, зробив шість, все, ну, то есть ти вже не здав.
Угу. Угу.
Ну, у нас здали всі, то, ну, то есть, я десь...
Ну, я розумію, всі, всі дорослі люди, е, всі, всі не просто туди приїхали, всі заплатили гроші, всі вчилися. Я скажу, коли я то робив, то в нас теж всі здали, і як розповідав нам той куратор курсу, що на його пам'яті тільки одна людина не здала. І повторно.
І ще такий, і ще такий момент, тобто кожна перездача п'ятдесят, п'ятдесят злотих. Ну, так як на сьогоднішній день для мене п'ятдесят злотих, це теж кошти. Та, ну, я думаю, чого, ну, чого <laughs> викидати п'ятдесят злотих, якщо там всього там сімсот, звісно, цих білетів, ну, питань. Ну, я здав все чітко. То есть, так.
Е, д- При тому всьому, що то п'ятдесят злотих, е, я ще ж знаю, що ти навчаєшся не в тому місті, де живеш, тобі треба їздити до Варшави, то, скажімо, там ну, в п'ятдесят злотих не в'їдеш, не, не влізеш явно. <laughs> День, день втрачаєш, паливо і так далі, і так далі, і так далі.
Так.
Ну, а скажи, добре, ти чекаєш вже на дев'яносто п'ятий код, а що ж з працею? Знайшов ти собі працю на Солувці чи не знайшов?
Так, так. В Польщі е, називають м, одиночка, да? Так би. А по-нашому в них називається солувка від слова соло, ну, то есть сам. Е, Є, є фірми, які кличуть на цю працю, є фірми, які їздять по Польщі, є фірми, які їздять на Європу. Е, Для того, щоб їздити по Польщі, вам достатньо без віза, ну, то есть, от як я зараз заїхав. Для того, щоб їхати на німці там, або Франція, там, Іспанія, потрібна віза.
Або карта побиту?
Або карта побиту, так, так, так. Ну, значить, на сьогоднішній день є е, дві фірми, які чекають мене, е, ну, то есть, мої документи.
Що, що обіцяють, якщо не секрет?
Значить, обіцяють кожний день будь вдома. То есть,
Тобто праця по Польщі.
да. Е, Праця по Польщі, кожний день будь вдома. І е, по грошах, значить, п'ять-шість тисяч злотих.
Це тисяча, тисяча євро з копійками, грубо говоря.
п'ять. Да, якщо ти вважаєш субота, неділя, то ти виходиш там, ну, е, тобі будуть доплачувати. І ще є фірма, яка запрошує е, на солувку по категорії С, е, це по Європі. Вони платять сім вісімсот, отак от вісім тисяч, але потрібно е, е, знову ж або віза, або карта побуту.
Зарплатня вже краща, але ти н- кожного вечора не є вдома, ти вже мешкаєш в машині і, е, скажімо, там і вже там будуть якісь каденції, або неділю катаєшся, або дві неділі катаєшся, і потім якось потрапляєш е, додому. Скажімо так, е, враховуючи те, що ти там з дітьми, з дружиною, то, в принципі, за шість тисяч, п'ять-шість тисяч працювати, як будь кожен вечір вдома, м, я думаю, то непогано. Але ж, але ж, але ж, але ж, е, сама, сама велика інтрига цієї розмови, яку, скажімо, я так тримаю на закусочку, да, це те, що ти все ж таки плануєш працювати по категорії СЕ.
І на сьогоднішній день розкажи мені цю ж історію, як от людина, яка приїхала до Польщі, яка має е, право язди категорія С, планує влаштуватися на категорію Е. Яким же ж це таким образом це все происходит?
Е, Значить, <clears throat> є така змога, так. Е, Тобто, перше, що є найголовніше, е, тобто, якщо ти маєш право працювати е, в, е, в Польщі або в Європі, ну, тобто в тебе є віза, так, або карта побуту, ти подаєш в ужонд на підтвердження своїх документів, тобто свого свідоцтва е, керовця.
Угу.
Потім ужонд дає запрос на Україну, чи дійсно цей товариш має права легальні. Тому що дуже багато схем є нелегальних, там всяких, ну, то вже віддільно.
Ну так, да, то вже ін- інша розмова.
Так, так.
<laughs>
Після того, як е, ужонд е, отримує відповідь, що так, дійсно, цей товариш має дійсні права з такою е, категорією, ти можеш із цією довідкою подаватися в школу польську, в польську школу е, для того, щоб тобі відкрили категорію вже е, є, є, є.
Це є.
Ну, тобто це в тебе, це в тебе вже є, ну,
Це є. А, це, це раніше була категорія Е, зараз вона С Є, і С один Є. Е, отак вона, здається, мені зараз звучить. Зараз вона не просто є, а зараз вона С Є.
я, ну, нехай буде це є, я, ну, тобто, мені головне, <laughs> щоб в мене була є, а там це є вона, тобто так.
Ну да. Ну да.
Потім, коли ти е, вже здав екзамени по категорії Є, так, тобі дають довідку, і ти в тому самому ужонді обмінюєш українські права на польські і вже з категорією Є. І в цих вже нових е, документах вже буде підтягнутий твій код дев'яносто п'ятий. Ну, тобто вже воно все буде в одному документі.
В одному пластику.
Так, ну, тобто ти вже будеш якби їздити по Європі по польських правах. Вони діють п'ять років, тому що тут от є такі е, слухи, якби ходять, що е, будуть закручувати гайки з, з українськими документами. Хто давно вже працює, ну, то есть тобі потрібно буде міняти їх, якщо ти плануєш далі тут їздити.
Я тобі скажу, то вже скільки раз вони за то брали, скільки раз вони то обіцяли, скільки раз, скажімо, вони то починали, але так до кінця і не доводили. Е, То вже ну, тільки на моїй пам'яті, скажімо так, я чотири роки відпрацював в Європі, е, то починалось декілька разів.
І от зараз уже, скажімо так, воно доходить, доходить до свого якогось логічного, логічного завершення ця тема.
Ну, я не знаю, скільки там вже вони разів це хочуть зробити, ну, в моїй ситуації по-любому потрібно давати запрос, здавати на категорію Є, тому що за заробітки між категорією С і С Е, ну, це в половину.
Ну, вдвічі.
В половину, да, в половину.
Вдвічі, так. Скажи, Андрій, це теж в Варшаві, так? Ця школа?
<clears throat> Так, вона є і в Варшаві, це, ця школа, може бути, в якій я вчився, україномовна. Можливо, тут, де я зараз мешкаю, ну, то есть я, я, я тут теж звертався, але є мов, мовний бар'єр, мені е, там легше, тому що є такі речі, ну, які тяжко їм пояснити і мені зрозуміти.
Там легше.
Тобто мовний бар'єр він є. Я от зараз от там потихеньку вчу польську, але все одно складно. Складно. Я всього...
Ну, а,
Да, так, так, питання.
ну, а по грошам? А по грошам скільки ж коштує в Польщі відкрити категорію Є?
три тисячі сто злотих.
Так це я б і не сказав, що дорого, бо мені хтось колись сказав, там такі якісь космічні ціни. Е, а по часу, Андрій?
Так само місяць.
Так само місяць.
Так, так.
Тю, ну так це взагалі. Я так розумію, що е, довше, довше будуть ці всі історії, скажімо, там з якимись картами побиту і так далі, ніж е, сама процедура навчання і отримання цього водійського посвідчення, да?
Ну, так, так. Ну я насчет карти побита я ще якби нема мене змоги її робити. А от у плані візи, то я вже її роблю, щоб тільки в мене буде віза, щоб я, я вже подався на запрос з України на дійсність моїх документів. То так.
Угу. Значить, можемо зробити такий висновок, що перше, якщо ти приїжджаєш в Польщу і маєш при собі хоч якесь там водійське посвідчення, ти можеш всі інші категорії відкрити в Польщі самостійно. Так?
Так, так.
Якщо ти маєш хоча б там водійське посвідчення з категорією С, ти можеш йти на дев'яносто п'ятий код. Тобто дев'яносто п'ятий код проходить не обов'язково, щоб там було С Е там і, і так далі. Тобто категорія С є, все, дев'яносто п'ятий код проходиш. І що ще? Що ще? І, скажімо, терміни, терміни і гроші не такі вже, наприклад, великі, як хтось там колись і розповідав, і пугав. Ще один момент, який я згадав, чіп-карта. Чіп-карта, бо я так розумію, в тебе теж не було чіп-карти в Україні. Ти не займався.
Так, так. Значить, на сьогоднішній день <clears throat> У мене немає чіп-карти е, і не було, е, тому що я ніколи не, не займався цим видом заробітку, скажімо так. Значить, чіп-карту я, я замовив польську. В тій самій школі, де я здаю на дев'яносто, ну, вже здав дев'яносто п'ятий код, є змога, вони заказують тобі чіп-карту.
Угу.
Тобто ти даєш свій мельдунок, даєш фото, копію твоїх прав і через місяць отримуєш чіп-карту. По коштах вона коштує шістсот злотих.
В общем, е, наші бізнесмени як наші. Тобто вони, якщо зайшли в цю тему, то вони її розширили по максимуму. Значить, якщо ти хочеш і дев'яносто п'ятий код, ми тобі і права зробимо, ми тобі і чіп зробимо, ми тобі, коротше, зробимо все на світі, аби, коротше, тільки неси нам гроші. Ну, в принципі, у- український, український підход до бізнесу.
І я,
<laughs>
я, я тобі скажу більше, при цій школі в них ще й свій хостел, ти платиш за хостел, тобто живеш, ну тобто там живеш і там же ж і учишся, то, ну, тобто, ми,
Ну, да, да. Та, а якщо ти там живеш у них, то, мабуть, вони ще й замельдувати можуть. Більше всього.
так, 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 я от робив собі мельдунок, то без питань.
Щоб наші глядачі розуміли, замельдування, то якби прописка тимчасова.
Так, так, тимчасово.
М, Без, без е, прописки деякі е, документи неможливо отримати, навіть там автомобіль на себе оформить і, і, і так далі.
Так, так. Так.
І здається мені, е, я як відкривав останній раз банківський рахунок, е, це м, я вже не пам'ятаю, який в мене був банк, то там теж без замельдунка не відкривали рахунок.
Ні, на сьогоднішній день такого нема закону. Ми з дружиною буквально п'ять хвилин в банк ІКО зайшли нам без всяких мельдунків, показали песель, сказали, де ми мешкаємо, і нам по адресу нашого мешкання відправили дві карти, там, по-моєму, п'ять-сім днів ми чекали.
Ясно. Ну, то, можливо, я не знаю, якась була внутрішня історія в того банку, м, з який я звертався. Але я тоді мав мельдунок, в мене таких проблем не було. Е, і скажи мені, Андрюшу, коли ж в перший рейс плануєш?
Е, ну, я ж кажу, що десь ще днів десять мені чекати, чекати документи мої всі. І ця фірма, яка їздить по Польщі, було сказано, що тільки отримаєш документи. У нас на сьогоднішній день є машина, Volvo, солука, холодильник. Тобто вони обслуговують е, с- магазини е, Бєдронка, тобто, і ти сідаєш і їдеш.
Угу.
Ну, тобто, тільки в мене документи є, сказали, приїжджай, робота є. Все. Хочеться, хо- хочеться, е, звичайно, поїхати е, по Європі, ну, і досвід е, теж потрібно, якби, чуть-чуть черпати.
Ну, ти, я розумію, що ти людина без досвіду, треба ще розібратися з паперами, з, з усім на світі, але теж знаю, що ти з товаришем виїжджав в рейс, там такий невеличкий, е, скажімо, і, м, і сидячи, сидячи збоку, чогось такого там е, супер-пупер складного ти не побачив, наскільки я так зрозумів.
Я думаю, що осилимо ми цю, цю професію. Я говорю, що єдине, що да, от чуть-чуть є мов, мовний бар'єр, але мов, мова дуже схожа. Ну, дуже схожа, треба просто, щоб вухо, вухо привикло і чуть. І, то есть, я думаю, що не буде проблем.
Я тебе, я тебе, може, навіть зараз здивую, може, зараз не здивую, але е, коли ти підеш на Європу, то тобі так почнуть різати вухо і французька, і німецька, і іспанська, і італіянська, і там будеш сидіти і думати: йо-моє! <laughs> І таке, знаєш, е, вивчив, вивчив, я е, по- повивчав там з декількох мов, такі там, знаєш, е, самі, самі якісь там такі е, е, слова, які необхідні, а потім зрозумів собі достатньо англійської. Тобто акцентуй, акцентуй свою увагу на англійській мові, на, скажімо, елементарних там речах, елементарних словах, які тобі достатньо там е, для загрузки, для вигрузки. І, в принципі.
До речі, я, я коли жив е, в хостелі цьому при школі, то я був здивований, ну, то, тобто дуже багато хлопців е, недосконально, але володіють англійською мовою. Я би ніколи, ну, не мог подумати, що <laughs> водитель, дальнобойщик, ну, от дуже багато, от реально, англійська це вообще, ну, то есть, у нас там як, як індуси заїхали, ці що ж е, теж вчаться, пацан, як переводчик був, я тобі кажу, а він е, колись вчився, а це приїхав на, на відпочинок, ну і він там, щоб там день-два там відпочити, то він був е, е, переводчиком отак от легко з цими індусами, я був в шоці, я, я, я тобі говорю, пацан, ну так от.
Чи ж, ну, а ти кажеш, індусів дуже багато, да?
Легко. Да, індуси їдуть і, і будуть вони робити конкуренцію В Є- в Європі дуже велику, тому що індуси, китайці, я теж от, е, хлопці казали, що бачили. Ну, індусів я грядку чоловік десять, вони жили от, е, в цьому хостелі і навчалися в цьому хостелі. Отак.
Ну, я з кимось спілкувався, то м, е, мені хтось розповідав за тих індусів, що о, якби е, почали піднімати там чуть ли не до трьох тисяч євро зарплату. І не хотять же ж водіям такі гроші платити. Почали шукати варіанти, як же ж ту зарплату знизити до того рівня, а як е, її знизить, як, скажімо, такі, як я, водії зараз, е, і таких, як я, дуже багато, не змогли виїхати м, до праці. І дуже багато не вистачає, то, скажімо так, знайшли, знайшли індусів і. Ну і на самому цікавому віс- місці в Києві вимкнулось світло. Е, І я вимушений зупинити цей запис, якось його, скажімо, закінчити вже самостійно. Та судячи з цієї розмови, ви зрозуміли, що все можливо. Якщо у вас є бажання, є принаймні хоч якісь там кошти, ви то все можете зробити в Європі. Якщо не маєте коштів, маєте тільки категорію Б, сідайте на буса. Якщо не маєте навіть там бажання сідати на буса або десь щось, ідіть десь на якусь працю, працюйте, заробіть собі гроші, все то зробіть в Європі. Бо, як сказав е, мій е, співрозмовник, невідомо, наскільки він поїхав, на місяць, на півроку. Е, Маємо надію, що він повернеться додому вже дуже скоро, що то все скінчиться дуже скоро. І кажу вам до побачення, кажу вам слава З С У, кажу вам слава Україні. Всім пока, до нових зустрічей.